Літо – сезон відпусток. Водночас, поки власники осель на відпочинку, активізовуються крадії. Чи не єдиним захистом від таких ризиків є послуги охоронних компаній. Нині в Україні десятки, якщо не сотні, схожих приватних фірм, але є й одна державна структура – поліція охорони. Про те, чим їхні послуги відрізняються та що правоохоронці радять зробити насамперед, щоб захистити власне житло, дізнавався Єгор Ромахло.
В'ячеслав і Дмитро – столичний екіпаж роти реагування поліції охорони. З ними виїжджаємо на стандартне щоденне патрулювання. Загалом одночасно тільки в Києві працює 45 таких команд. Усе, щоб мінімізувати час прибуття до місця потенційного злочину. Довго чекати на повідомлення від диспетчера не довелося.
Спрацьовує датчик розбиття скла, балкон, 13:37.
400-й січових стрільців прийняв, квартира 2, направляюся.
Долітаємо до потрібної адреси за лічені хвилини. Правоохоронці починають огляд. Цього разу, на щастя, спрацювання було хибним. Таке трапляється нерідко, кажуть поліціянти. Але попри це оперативно реагують на кожний виклик.
Неважливо, чи це спрацювання є реальним, чи є хибним, тобто там будь-яка втрата зв'язку, чи що, ми приїжджаємо, оглядаємо повністю.
В'ячеслав до поліції охорони приєднався 10 років тому, одразу після служби в АТО. Певен, армійський досвід дуже допоміг, адже ця структура працює з вогнепальною бойовою зброєю, що серйозно відрізняє її від приватних компаній. Чоловік каже, цього часто вистачає, щоб зловмисник не наважився на злочин.
Психологічно повністю це впливає, тому що коли правопорушник бачить уже поліцейського саме і в формі поліції, з табельною вогнепальною зброєю, я думаю, це фактор дуже впливає.
Щодо порад від поліцейських, як уберегти власне житло, перша та найголовніша – не економте на сигналізації. Мовляв, жодні ґрати не допоможуть, якщо на місце злочину оперативно не прибуде екіпаж. Переконалась у цьому і киянка Алла.
Не всі підуть в квартиру там, де є сигналізація, тому що треба час, щоб знати, як цю сигналізацію зняти. Це треба розбиратися, а за 3-5 хвилин вже приїде наряд.
Жінка вже 30 років користується послугами поліції охорони. Каже, спроби крадіжок за цей час траплялися, але марні.
Від'їжджала з Києва в відпустку, мене не було вдома, і були сработки. Мені дзвонили, попереджали, що є. І в цей час приїжджала поліція, і вони попередили крадіжки.
Загальний список послуг від поліції охорони чималий.
Це охорона майна, охорона громадського порядку, охорона рухомого та нерухомого майна. Тобто ми можемо встановити трекер на автомобіль. Ми надаємо послуги охорони житла або будівель. Також, якщо ви помічали, ми знаходимося і надаємо охорону музеїв, банків.
Щоби підтримувати високий рівень, співробітники постійно проходять підготовку – вогнепальну, медичну та навіть психологічну. Саме якість кадрів, кажуть тут, запорука безпеки. Поліція охорони працює на території усієї країни. Щоб дізнатися умови співпраці, варто звернутися за коротким номером 9899. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.
Герой нашого наступного.